Готуємось до школи. Логіко-математичний розвиток. Друзі, підготувала для вас сьогодні дуже гарні картинки. Ми спробуємо з вами підготуватись до першого класу і роздивитись їх, і стати ближчими на крок до школи. Ось у нас з вами, подивіться, рибки золоті і в горщиках квіти. Ми з вами будемо лічити сьогодні. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять золотих рибок. Тепер подивимось, скільки у нас квітів. Один, два, три, чотири, п'ять. Квітів також з горщиком п'ять. Тож, ще ми дивимось, скільки у нас курчаток. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. А тепер трішечки складніше. Роздивіться, хто у мене тут на малюночку. А у мене тут на малюночку хто? Качечки, правильно. Разом скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім качечок. Молодці. А ще у мене хто тут є? А тут у мене дуже гарні жуки є. А скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цифра вісім. Тож ми з вами молодці. Але є тут один секрет. Ми з вами сьогодні декілька прикладів вирішимо, підготувавшись до школи, на віднімання. Віднімання – це ось знак мінус. Тож, якщо ми з вами від цієї команди жуків-рятівників піднімемо одного жучка, наприклад, ось цього. Скільки у нас залишиться жучків? Давайте подивимось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жучків залишилось. Ось які ми з вами молодці. А тепер ми жучка-рятівника оп, і випустили з вами. І залишилось у нас вісім жучків. Тож сьогодні у нас було заняття на повторення цифр і заняття на віднімання. Знак мінус, і ми з вами сьогодні віднімали. Ми сьогодні з вами молодці, а приходили до нас у команду жуки-рятівники, також качечки, помічники, маленькі гарненькі квіточки і дуже гарні рибки. Так? Ми з вами молодці і стали на крок ближчими до школи. Тож, всім гарного дня!